Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О май гот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О <плес> майнгот! Oh Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Я спати вже хочу. Ще хвилиночку треба потренуватися. Завтра ж свято цей як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стиль в праці Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не зау... Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. <реш> не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. <реш> Порожнеча Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! Oh це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризкий Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Ікбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Піне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема. Нічого нема. Ворожниця. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе. Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бійте! О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, <плес> майнгот! Oh, Це ж? Це ж є! Nadchnený fontán v I skrometný blízký pocitím. Děkuju. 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 Спати? я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен ферерверг. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято! День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен феерверг! це свято? День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе.